Seven. On a left hook and a right hand, and down goes the Russian. Will he make it up?
Від об'єднаного чемпіона та кривдника Володимира Кличка до збитого льотчика. Ентоні Джошуа дійшов до чемпіонського шансу знову, але всі його надії поховав дуболом із Грінвіча. Що далі для Ейджея? Завершення кар'єри, останній хрестовий похід чи, можливо, найбільший поєдинок, де на кону не буде жодного поясу. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Якщо ви вважаєте Ентоні посереднім бійцем та бодібілдером, то чорт забирай, ми з вами геть різної думки. Або ви просто Тайсон Ф'юрі. Так, посередні бійці час від часу перемагають на Олімпійських іграх. Так, посередні бійці програють достроково Енді Руїсу та відлітають в небуття в першому ж раунді від Дюбуа. Але посередні бійці ніколи не перемогли би зрілого та мудрого Кличка. Так вікового, так після поразки Ф'юрі, але це вже точно не той Володя, що здох проти Роса П'юріті. Посередні бійці не влаштовують дике випробування Олександру Усику, розбиваючи його тулуб та змушуючи сідати на велосипед. А Ентоні це зробив у дев'ятому раунді реваншу. Зрештою, сам Усик не раз підкреслював те, що Ейджей не є пересічним хлопцем, а є елітним супертяжем. Перемога над Руїсом, Паркером, Валліном, Вайтом, Кличком, Повєткіним та іншими. Мало хто в наш час міг би перебити таку компанію. А Ентоні це вдалося. Такі бої вкупі з великою фанатською любов'ю, якісною промоцією та олімпійським золотом дають розуміння, що мова йде далеко не про середняка, хоч би із чотирма поразками. Чи стали поразки від Усика психологічним зламом для британського хевівейтера? Імовірно, так. Поступившись Сашку вдруге, Ейджей почав швиряти пояси, показавши свою психологічну нестабільність. Але подальші поєдинки та початок співпраці із тренером Беном Девісом давали зрозуміти, що все позаду. Навіть в елітних бійців стаються поразки. Питання лише в тому, ким ти виходиш після них. Але, можливо, ми переоцінили звитяги над Отто Валіном, який не подужав Чісору, та Френсісом Нганну, який взагалі-то і не боксер. І ще один переломний момент стався у вересні 24-го. Ейджей отримав новий чемпіонський шанс. Дійшов до можливості бою з Дюбуа за пояс IBF, який їм двом дістався від Усика. Але, схоже, Ентоні перегорів.
Ти можеш влетіти динаміту нокаутом, бо він добре б'є. Ти можеш не втекти від усіх його ударів, бо робота ніг – це не твій коник. Але в очах Ейджея читалася порожнеча. Він із першого раунду тримав руки де завгодно, але тільки не біля голови. Це дитяча помилка, продиктована не дитячими проблемами в голові боксера. Джошуа на той момент було лише 34 роки, а експерти вже казали йому: «Закінчуй». Як друг, я хочу, щоб він завершив кар'єру. Джошуа – дворазовий чемпіон світу, гордість Англії. Я хочу, щоб він повісив рукавички на цвях і насолодився своєю пенсією. Такі заклики від легенд ми чули відразу після останньої поразки Ейджея. Зараз такі заяви мені здаються все більш дивними. 35 років. Це хороший вік для супертяжа. Хороший, аби набрати оберти, а не щоб вішати рукавиці на цвях. Фізично британець ще в повному порядку. Його спадщина та ім'я дозволяють, якщо не боксувати за чемпіонські пояси, то бодай битися в прибуткових поєдинках. Там Джейк Пол заїкався про бажання вийти на Ентоні. Що ж, це дуже безпечний варіант для екс-чемпіона світу. Гарантовано мільйонів 50 і бій проти хлопця, який не може перемогти Томмі Ф'юрі. Врешті влаштувати щось типу бою з Френсісом Нганну, нагнати хайпу, продати це саудитам чи американцям – це набагато прибутковіший варіант зараз, аніж просто піти на пенсію. Якщо вже раптом дуже захочеться на покій, то я пропоную взяти з пенсії одного старожила і влаштувати щось дуже велике. Без поясів, але за хороший чек та на Вемблі. Топові гонорари та глядацький інтерес мільйонів гарантовано. Одне зрозуміло точно – AJ не завершує. Він сам про це заявив після поразки Дюбуа, а згодом це підтвердив і його промоутер. Влітку ми навряд чи побачимо його при справі, бо на носі в боксера має бути операція на лікті. Близько 2 місяців відновлення, а вже потім великий спорт. Джошуа ніхто не подарує чемпіонський бій. Спадщина, ім'я, великі гонорари – це чудово, але в кожного союзу уже є свої плани по претендентах. WBC має тимчасового чемпіона, яким став Агіт Кабаєл. WBA дала свій регулярний пояс Кубрату Пулєву, але там уже черга з претендентів, де попереду Фабіо Вордлі. IBF назвала пару на елімінатор, і це Хергович проти Санчеса. Джозеф Паркер, як тимчасовий чемпіон WBO, швидше постаріє, ніж отримає чемпіонський бій. Але Паркера точно обійти не вдасться.
Єдиний варіант для команди та AJ – це намітити собі шлях із двох-трьох боїв, які виведуть його в статус претендента за певних умов. Такий план уже був у британця після другої поразки Усику. Знадобилося 2 роки, аби знову вийти на титульне протистояння. Але, наприклад, якщо Олександр за цей час попрощається з боксом та звільнить пояси, одна з версій може піти на зустріч колишньому чемпіону світу. Якщо бути більш конкретним, то для повернення позицій потрібна перемога над кимось більш-менш іменитим та рейтинговим. Це може бути Жилей Жанг, Ефе Аджагба, Мартін Баколі, Лоуренс Околі чи Філіп Херговіч. Усі вони знаходяться на рівні топ-5 бодай однієї з асоціацій, тому перемога над такими хлопцями була би цінною. Десь поряд уже й ходить Моузес Ітаума, і це протистояння було би дійсно крутим, але не впевнений, що Френк Ворен та команда готові виставити молодика на Ейджея. Це може бути або нереальний буст для Ітауми, або дуже неприємна поразка в ранньому віці. До всього, Ітаума та Джошуа працюють з одним тренером, що теж сильно ускладнить проведення їхнього бою. Якщо план Джошуа стати триразовим чемпіоном світу, то час комусь засукати рукава. Потрібно пройти кількох противників і обов'язково перемогти якогось довкола топа. Це не відбудеться швидко, але в Ентоні ще є час на останній чемпіонський забіг. Чи є реальні шанси стати чемпіоном? На Усика він уже не вийде. Потенційними суперниками за пояс можуть бути Дюбуа, Ітаума, Вордлі, Кабаєл, Паркер. Прямо зараз AJ був би для мене андердогом проти будь-кого з них, але за пару років усе може змінитися. Чи може наступний бій бути проти Тайсона Ф'юрі? Я тренуюся, тому що це моє життя, і я б'юся, тому що це просто моє життя. Тож так, бій із Ф'юрі відбудеться скоро, коли він буде готовий. Вони вже не раз посилали сигнали про готовність боксувати один з одним. Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри, але недавно повернувся до тренувань та зробив анонс чогось, поки не зрозуміло чого. Якщо ми не побачимо бій Ф'юрі проти Джошуа, то це буде велика втрата для сучасного боксу. Їх заочно зводили між собою останні років 10, але весь час щось заважало. Зараз уже не ідеальний час для їхнього поєдинку, але кращої можливості теж не буде. Цей мегафайт уже не про те, хто кращий у світі. А зважаючи, що пояс зараз у Дюбуа, можливо, навіть не за статус найкращого у Великобританії. Але це можливість покласти край балачкам мільйонів людей, які називають свого фаворита цього поєдинку. А там, де є інтерес мільйонів, будуть і відповідні чеки. Цьому протистоянню вже не потрібні пояси та статус чемпіона світу. Бо хто найкращий у цьому поколінні, ми вже дізналися. Цьому зіткненню потрібні Вемблі, гроші та трошки перчинки. Про це Тайсон має подбати, а Ентоні підхопити. Я запитав вас у моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Кого би ви хотіли бачити наступним суперником Ентоні Джошуа? І більше половини респондентів хочуть циганського короля? До речі, підпишіться на мій телеграм-канал, якщо хочете брати участь у таких опитуваннях, які я потім публікую в роликах. Після останніх виступів я не вважаю Джошуа фаворитом у бою з Ф'юрі. Вони обидва проходили через психологічні проблеми, але Тайсон вміє краще давати раду тарганам у своїй голові. І при всіх нокдаунах у кар'єрі циганського короля ніхто так і не зміг його нокаутувати, ніхто його не пробив. А от у Джошуа після бомбардування Дюбуа можуть з'явитися нові проблеми з бородою, яка й до того не славилася своєю міцністю. Особисто для мене бій Ф'юрі проти Джошуа – це єдиний цікавий виклик, який може статися у їхніх кар'єрах зараз. Вони обидва ставали чемпіонами світу, обидва підвели риску під кар'єрою гегемона Кличка, але так і не стали абсолютними лідерами. Обидва були переможені Усиком і зараз можуть претендувати лише на статус топів без поясів. Для повернення титулів доведеться проходити випробування, які вже були в їхньому житті. І це вже не становить такого інтересу, бо, як казав класик, це ж було вже. Тому Ф'юрі може стати для Джошуа викликом, аби продовжувати. А Джошуа може стати стимулом Тайсона відновити кар'єру за жирний чек. І це все ще буде мегафайт та один із головних боїв у їхньому житті та загалом у цьому поколінні. Нехай і без чемпіонських поясів на кону. Вони дозволили собі забагато у бою з Олександром Усиком і за це поплатилися. Чому не варто штовхати та погрожувати українцю? Розповідаємо в ролику за підказкою.